Вітаю! Сьогодні ми з вами виконаємо шов, який називається «Назад голкою». Для цього нам знадобиться голка з ниткою, ножиці і тканина. Для початку ми проведемо лінію, щоб рівно прошити наш шов. Проводимо лінію на відстані 2 см від краю. Пам'ятаємо, що довжина нитки має дорівнювати довжини від ваших пальчиків довкола ліктя і знов до пальчиків. Нитку відрізати тільки ножницями. На кінці нитки ми зав'язуємо вузлик. Нитку вводимо в тканину з виворотньої сторони. Шов голкою назад може бути з'єднувальним і може бути оздоблювальним. При виконанні кожного стібка голку вколюють правіше від робочої нитки і виколюють лівіше. Ви повертаєтесь назад на пів сантиметра і проходите вперед. Виймаєте голку. Знов повертаєтесь назад правіше і виходите вперед. Пам'ятаємо, що відстань між проколами голки має бути однакова. Знов повертаємося і йдемо лівіше. Повертаємося назад і йдемо вперед. З лицьової сторони у нас будуть ось такі рівненькі пряменькі стібочки, з виворотньої у нас буде ось таке переплетення. Вертаємося назад і йдемо вперед. Пам'ятаємо, проміжки між стібками мають бути однакові. Шов не повинен стягувати тканину. Вишиваємо шов справа наліво. Для зручності ви можете на тканині помітити собі розташування проколів тканини, де має бути. Прошиваємо до кінця, шиємо по лінії, повертаємося прокол в прокол і йдемо вперед. Голочка виходить попереду. Знов повертаємося прокол в прокол і йдемо вперед. Повертаємося і йдемо вперед.
Закінчувати шов ми будемо з виворотньої сторони, зав'язуючи вузлик. Переходимо на виворотню сторону, робимо невеличкий стібочок, захватуємо декілька ниточок нашої тканини, у нас утворюється петелька. В цю петельку, так, розправимо. В цю петельку ми виймаємо нитку нашу робочу нитку і стягуємо. Ниточку зрізаємо ножничками, голочку вколюємо в гольницю. Вийшов у нас ось такий шов з виворотньої сторони і ряд рівномірних стібочків з лицьової.